Крім стартапів та інновацій, я цікавлюсь автономністю. Я на удаленці з 2010 року, тому, звісно, старлінки, зарядні станції, сонячні панелі і будь-які засоби, які дозволяють комфортно працювати, знаходячись далеко від офісу, це мені дуже цікаво. Звісно, я не міг оминути зарядні станції, і від друзів зараз є пару зарядок, які можна порівняти. Це конкуренти Ecoflow, який всім чудово відомий, хоча і Bluetti, і EB70 вже дуже добре знають. А ось це Neramo 1000 ніхто ще в Україні не бачив, мені здається. В машину чи квартиру я б навіть інші варіанти більші, менші і не думав. Це оптимум десь таке 0,7 кВт. Ось. Більше не треба, менше теж. Більше важко і дорого, менше ні до чого. Павербанк. При однаковій ціні ці девайси мають свої плюси і мінуси, я однозначно не можу сказати, який краще. Bluetti з якісного пластика, дуже приємно на дотик, класні порти, інформативний маленький екранчик, бездротова зарядка на горі. Є чому тішитись. Класний девайс, дуже приємно відчувається, чудовий форм-фактор, швидкість зарядки приблизно однакова, потужність інвертора однакова, батареї різні. Тут кіловат, тут 0,7. 40% різниця, тут більше. З іншого боку, у цього девайса, при тому, що більша батарея, тобто він, в принципі, вже на півкласа пішов. Так само цікавий форм-фактор. Мені здається, що це алюміній, хоча це може бути пластик, але він так само досить ергономічний і має всі ті ж самі фічі. О, фіча, у цього двосторонній LED. А, тут щось маленьке. Приблизна ціна на момент покупки була в районі 800 баксів і тут, і тут. Від цієї штучки у нас зараз працює студійне світло. Як ви бачите, небагато з'їдає. Від Bluetti заряджається iPad. От, але, звісно, що ви можете набагато більше підключити.